Ну, давайте скажемо так, з однієї сторони так, це нецільове використання бюджетних коштів, тому що бюджетні кошти міста не можуть бути направлені на а, ремонт або відновлення обладнання, там, мереж і всього іншого, а, яке їм не належить. Це абсолютно буде порушення а, бюджетного кодексу. З інш-, з іншої сторони, а, людей все ж таки можна від, а, направити, наприклад, людей можна направити до а, відрядження до НАК «Нафтогаз України» по документам, щоб люди а, працювали а, в Криворіжтеплоцентралі, а НАК «Нафтогаз» виділив обладнання, труби, а, запчастини і все інше, а, і а, за рахунок цього можна було проводити роботи. Ситуація в Кривому Розі, вона доведена до абсурду. І в першу чергу відповідальність повністю а, за, за все, що відбувається в місті, лежить на НАК «Нафтогаз України».